Ніколи не оглядайтеся назад, рухайтеся тільки вперед і повірте мені, перед вами немає ніяких дверей, які не відчиняться. Все залежить від вас. Ваше майбутнє у ваших руках, і я впевнений, що ви завдяки своєму натхненню, бажанню, цілеспрямованості досягнете любих цілей. Вітаю вас!
Мукачівський державний університет – це як рідна одна сім'я. І головним в нашій сім'ї є ви, студенти, щоб дати вам хороші знання, якісну освіту, щоб відповідно сформувати у вас правильні моральні принципи, щоб бути для вас взірцем.
Передаю суму розміром у 80 тисяч гривень. Раді бути причетними до такої важливої справи, як допомога нашим Збройним силам, і переконані в тому, що з кожним таким вчинком наша Україна стає на крок ближчою до перемоги.
Я надзвичайно вдячна за сьогоднішню подяку, яку отримала від міського голови Андрія Балоги. Так само я вдячна своїй кафедрі теорії та методики початкової освіти, декану Оксані Попович Михайлівній, куратору. Мене нагородили за внесок у громадську діяльність Мукачівського державного університету. Бажаю всім наснаги, терпіння і щоб ви провели це студентське життя надзвичайно яскраво та активно. Дякую.
Вітаю із Днем студента. Дуже хочу, щоб вони проводили свої дні дуже яскраво, весело і щоб їхні студентські роки запомнилися їм на все життя.
Сьогодні я отримала грамоту за активну участь у студентських організаціях. Дякую, що сьогодні мене нагородили, не забули за мене. МДУ найкраще.
Ми не перестаємо бути студентами, не перестаємо вчитися крізь все своє життя. Успіх – готовність до моменту можливостей. Вас всіх готують тут до вашого моменту можливостей, до вашого успіху.